Звісно, я теж чув ті жарти, що скоро Кременчук буде облцентром, а не Полтава. Але я певен, ніхто б не відмовився від квартири в самісінькому центрі Полтави з видом на Каштанову алею. Був лише один недолік, але вагомий. Квартиру цю я успадкував. Від тітки, яка не мала інших родичів, окрім мене. О цій порі я власного житла не мав, а тому сприйняв свій спадок як сповнену трагізму, але доречну несподіванку. Ще однією несподіванкою стало те, що тітка не сповістила мене про свою хворобу, на яку страждала останніх пару місяців. Це трохи дивувало, адже виховувала мене саме вона. Мати померла занадто рано, а батька я й не знав. Втім, можливо, жінка не хотіла вірити у серйозність своєї хвороби, а тому не стала мене турбувати. Краще б потурбувала. Не скажу, що переїзд дався мені легко, але за кілька днів після скромного похорону, бо ж друзів тітка мала небагато, я вже розбирав речі на новому місці. Квартира видалася мені доволі затишною, навіть не дивлячись на те, що більш-менш сучасні меблі тут чергувалися з відверто совковими облудами по типу надміру скрипучого дивану в спальні. Він уже не складався, а одна його половина, та що далі від стіни, була невимовно пролежана. Про себе я підсумував, що спати доведеться на тій половині, що ближче до стіни, а також те, що диван в найближчому майбутньому доведеться купувати. В глибині душі я усвідомлював, що справа з купівлею затягнеться, адже такий соціофоб, як я, скоріше спав би на підлозі, аніж став би комунікувати з іншими представниками мого виду. Хоча, зрештою, я працював удома, малюючи різного роду ілюстрації на замовлення, а тому певним чином перехитрив систему і звів необхідність соціалізації до критичного мінімуму. Сьогодні я був не те щоб завантажений, та й смерть тітки ще не остаточно вивітрилася з моїх думок, тому перший день після переїзду я провів наодинці з собою. Вздовж та впоперек я вивчив своє нове житло і прийшов до висновку, що я зможу тут жити. Коли ж справа нарешті повернула до вечора, я замовив їжу додому, знайшовши в інеті найближчу забігайлівку. Відтак я вклався на свій скрипучий диван ситим. Якийсь час пішов на те, аби трохи звикнутися з думкою про сон на новому місці, але з цим мені допоміг інтернет на телефоні. Вже за годинку я заснув.
Сон мій потривожив дивний скрип. Я не одразу зметикував, адже мій сонний погляд упирався прямісінько в квітчастий візерунок на шпалерах, чию строкатість безжально пожирала темрява. Проте всього за мить мене наповнило усвідомлення того, що скрип цей породжений пружинами старого дивану. Я вже збирався заплющити очі, аби знову віддатися сну, як збагнув. Я не рухаюся. Щось вмощувалося на другій половині дивану просто за моєю спиною. Воно вовтузилося і ніяк не могло вгамуватися, хоча й намагалося робити це якомога тихіше. Від шоку я не міг поворухнутися, хоча якби й міг, то навряд чи б знайшов у собі сили на такий сміливий крок. Моє дихання відчутно стало частішим, серце забарабанило об ребра. Скрип пружин стихнув. Я почув, як раптом скрипнула підлога. Можливо, мені здалося, але до моїх вух донеслися звуки ледь чутних кроків, що віддалялися у напрямку шафи і вмерли, занурюючи кімнату знову у нічну тишу. Тільки тепер контроль над тілом повернувся до мене, і я ривком підвівся. Весь у холодному поту я кинувся до вимикача. Це були лише кілька кроків, але мені ввижалося, що кожен із них може стати останнім, адже прямо там, з темряви в мій бік уже тягнуться волохаті лапи, скаляться зуби, сміються спраглі та зголоднілі широкі роти, жадаючи моєї плоті. Я ляснув по вимикачу і обернувся. Кімната порожня. Чого й варто було очікувати. Я полегшено зітхнув і обтер лице руками. Цієї ночі світло вже не вимикалося. Похід за покупками був обов'язковим, хоча виходити не дуже й хотілося. До ранку нічна пригода трохи забулася, і нагадуванням слугувала лише до смішного безглузда лампочка, яка намагалася осяяти залиту сонячним світлом кімнату. В маркеті я набрав собі усіляких локшин швидкого приготування, різного роду снеків та енергетиків, з твердим наміром не показуватися на люди ще з тиждень. Як не дивно, але молода касирка, пробиваючи товар, грайливо усміхнулася до мене. Я спробував зробити те ж саме у відповідь, але те, що я називав посмішкою, скоріше б підійшло для чергової гримаси головної зірки мовчання ягнят. І, власне, це сповістило касирці про хибність її кроку. Після хвилини ніяковості я нарешті випав із велелюдного маркету на велелюдну ж вулицю, Подібно вампіру, що потрапив на сонячні промені, я скрадався вздовж стін, прямуючи до свого улюбленого склепику. Там, у своїй домівці, я нарешті розклав по кухонним полицям увесь свій скарб і пішов працювати. Замовлення виявилося досить складним, хоча спочатку й не видавалося таким. Робота була в самому розпалі, коли єдиним джерелом світла в кімнаті лишився лише екран ноута на пару з жовтуватим сяйвом ліхтарів з надвору. Мене починало хилити в сон, а тому я вирушив на кухню, аби взяти енергетик зі своїх запасів. Вмикати світло не став і безперешкодно подолав шлях до кухні і назад майже у повній темряві. Вуличні ліхтарі виручили. Заходячи до спальні, я буденно окинув її поглядом. Ліжко, за ним шафа. Мені перебило дихання. Прямо з-за шафи визирало щось темне та зсутулене. Неначе скалічена дитина стояла навколішках, понуро опустивши голову.
Бляха!
Я ляснув по вимикачу. Жовтувате сяйво оросило кімнату, змиваючи наліт містичного прояву, який я мав нещастя спостерігати поруч із шафою ще якусь мить тому. Я голосно прочистив горло, повертаючи собі самоконтроль. Намагаючись гупати ногами, аби виглядати більш лячно, я наблизився до шафи. Проте за нею у кутку анічогісінько не виявилося. Я почухав потилицю.
Ох, мабуть, запрацювався.
Протер втомлені очі. Година вже й справді була пізньою, а робота ще явно не близилася до завершення. Я вимкнув ноутбук і вклався на свого скрипучого дивана. Якийсь час мої очі просто вдивлялися в біле полотно стелі, що під дією сутінків набуло брудно-сірого відтінку. Подія лишила по собі неприємний осад, але я все ж знайшов в собі сили, аби заплющити нарешті очі, не страхаючись того, що після цієї моєї дії усі почвари світу безшумно полізуть з-під мого дивану, аби оточити моє спляче тіло і чекати миті мого опівнічного пробудження, щоби кинутися на мене, як тільки мої сонні повіки відкриються. Ранком я був невимовно млявий, груди боліли страшенно. Здавалося, що всю ніч на мені лежав лантух, дихати було боляче. Неприємне відчуття відбивалося в легенях від кожного подиху. До всього я ще й почав кашляти. Кашель цей не був породженням застуди чи грипу, він більше нагадував сердечний кашель. Мені відразу ж пригадалося, що мати моя, з якою я провів ранні роки у селі, останні пару місяців теж страшенно кашляла, без явних на те причин. Асоціація була не те щоб приємною, а тому я відразу ж відправився до аптеки. Думати про те, що це може бути якась спадкова хвороба, мені не надто хотілося.
Чергова вилазка на вулиці міста виявилася вдалою, і вже за годину я повернувся до своєї затишної обителі. Ключі приємно дзвякнули, замикаючи замок зсередини, і я схилився, аби зняти кросівки. Тупіт, тупіт маленьких, але нахабних ніжок. Я підняв погляд. Мої втомлені очі вловили в кінці коридору якийсь нечіткий порух у напрямку спальні. Я кинувся туди. Не знаю, що мною рухало, але цієї миті я бажав дізнатися, чи не ввижається мені, бува, чиясь присутність, чи дійсно тут хтось є. Здебільшого мене підстьобувала певність у тому, що мені все ж здалося, як і наявність сонця за вікнами. Будь зараз вечір, моя рішучість знизилася б в рази. Я влетів у кімнату, ледве не врізаючись у одвірки. Можливо, мені лише здалося, але шафа гойднулася. Глушачи страх напускною люттю, я метнувся до неї, зиркнув у куток за нею, відкрив дверцята і викидав своє лахміття, заліз на край дивану і зазирнув нагору. На шафі лежав пакунок. Великий, плаский та широкий. Збентежено я зняв його звідти, дивуючись, як не побачив раніше. Пакунок виглядав старим. Я почав розгортати його, знімаючи папір шар за шаром, і зовсім скоро усвідомив, що тримаю в руках картину в залізній рамці. Коли останній шар цупкого паперу полетів додолу, то очам моїм відкрилася до болю знайома картина. На полотні вміло та майстерно зображався апокаліптичний пейзаж. До самого горизонту розкинулася темна та кострубата пустка. Над нею простягалося небо, утворене жахливо прекрасною палітрою червоно-чорних кольорів. А на цих небесах сяяли два місяці. Один криваво-багряний, другий чорніший за найтемнішу ніч. Картина ця видавалася мені живою. Вона дихала, вона була гарнішою за реальність. На ній кожен недолік, властивий матеріальному світу, чудесним чином перевтілювався, набуваючи чаруючих рис, невластивим навіть найбільш прекрасним явищам моєї буденної та прісної реальності. Я відчув заздрість, усвідомлюючи, що ніколи не зможу відтворити цей шедевр, цю картину, гарнішу за реальність. Але з тим я пригадав, що витвір мистецтва належав руці моєї прабабці, неперевершеної художниці, яка в юному віці написала всього 6 картин, після чого осліпла. Померла вона одразу ж після складних пологів, пускаючи у цей світ дитину, яку довго жадала, але ніяк не могла завагітніти.
Дитина та, моя бабуся, і сама була талановитою художницею. Цієї миті я пригадав, що й моя мати мала хист до малювання, але ніколи не бралася за картини. Спогад про неї нагадав мені також, де я бачив цю картину раніше, в хаті, де пройшло моє дитинство і де вмерла моя мати. Я поставив витвір мистецтва на підлогу під стіною і сів на диван навпроти. Заворожений, не в силах відірвати погляду від неперевершеного полотна, я прийшов до тями лиш коли черговий приступ кашлю роздер мої груди, і я побіг до ванни, аби сплюнути густе мокротиння. Потяглися мої дні. Я впорався з замовленням, здав його, знову запасся продуктами, зачинився в своїй квартирі і почав працювати. Ні, це не було моїм черговим замовленням. Це було важливіше, значно. Я натхненно намагався відтворити в цифровому варіанті той апокаліптичний пейзаж, що дивився тепер на мене з протилежної від дивану стіни. З миті, коли я вперше його побачив, це стало моєю нав'язливою ідеєю. Заполонило всі мої думки, відкидаючи решту потреб, як щось невартісне. Проте, скільки я не старався, але не міг цього зробити. Моя праця доходила до абсурду. Я сидів допізна, а потім страждав від поганого сну аж до ранку. Мої сни походили на видіння божевільного. Мені ввижалося, що я стою посеред скелястого пейзажу та благоговійно дивлюся на два місяці, червоний та чорний, і вони світять мені і тільки мені. Але разом із тим у снах я зрів незвичні видіння. Моя прабабця, яка писала 6 однакових картин, будучи вагітною. Моя бабуся, яка хотіла повторити цей шедевр незадовго до своєї смерті. Далі моя мати, а потім і тітка. Жодна з них не змогла відтворити тієї геніальності пропорцій та деталей. Але я вірив, я наповнювався впевненістю, що мені це до снаги. І разом із тим я чомусь слабнув. Крізь свої химерні сни я бачив, як наді мною нависає згорблений, скручений силует. Він важко дихав, згинаючись наді мною. Він сидів на моїх грудях і годувався мною, годувався моїм єством. Кожної ночі являвся він мені, і кожної ночі він був усе певніше та сильніше. І я прокидався кожного ранку з першими променями від страшного та болючого кашлю.
Одна з ночей далася мені надзвичайно важко. Мене лихоманило. Я вертівся на дивані, калічачи тишу огидним скрипом іржавих пружин. Так тривало близько 2 годин, аж доки я не відкрив від безнадії очі, примиряючись із своїм безсонням. Знову моєму погляду постала сіра стеля, така нудна та невартісна, як і будь-яке моє творіння в порівнянні з тим рівнем майстерності, що дивилося на мене з рами на стіні. Я повернув голову, аби ще раз засвідчити недосяжність для самого себе такого таланту. Полотно вчергове видалося мені невимовно живим. Я майже бачив, як сяють чорний та червоний місяці. Окрім протилежної стіни, в моє поле зору потрапляв і вхід у кімнату, який знаходився трохи в стороні від узголов'я дивану. Щось привернуло мою увагу, і я перевів погляд на одвірки. Там, на рівні людського зросту, з коридору зазирало чорне, як смола, обличчя. Я міг бачити лише незначну його частинку – око, край лоба та щоку, ще трохи закошленого волосся. Темне око дивилося на мене в очікуванні. Воно дивилося голодно та спрагло. Воно чекало. Я похолов, але не мав сил навіть аби закричати. Мій погляд невідривно дивився на око, і обличчя хитро усміхнулося. Засинай. Я спробував підвестися, але вдалося лише кволо відповзти до стіни. Я прихилився спиною до твердої перегородки, кутаючись у ковдру, мов би вона могла мене захистити. Засинай.
Що тобі треба? Хто ти?
Обличчя знову усміхнулося і тихо захихотіло. Мені треба ти. Я хотів згорнутися калачиком, хотів забитися під ліжко, але даремно. Я не міг від цього сховатися.
Для чого я тобі?
Я маю право на всіх її нащадків. Вони всі мої. Я дав їй жадану спадкоємицю. Я дав життя її дитині. Я дав вам усім таланти. І тепер ви всі мої. Плоть від моєї плоті.
Моє тремтливе дихання зробилося частішим. Я усвідомив, що це має стосунок до моєї прабабці, але не міг знайти жодного раціонального пояснення словам істоти за дверима. Мене почало нудити, і я спробував встати.
Засинай.
Істота невдоволено взялася чорною рукою за одвірки.
Іди нахрін!
Гаркнув я, падаючи з дивану та заливаючись кашлем. Залунав тупіт ніг, схожий на той, який я чув, коли повернувся з аптеки. Я різко бликнув у напрямку дверей. Воно заскавчало і метнулося від мене. Я навіть не встиг розгледіти його, як істота зникла за дверима, знову лиш зазираючи до кімнати. Тепер уже його погляд був сповнений гніву. Воно почало шкрябати одвірки. Я підвівся, не зводячи з нього погляду. Рукою я намацав картину і зняв її зі стіни.
Що ти робиш? Лягай спати.
Я знав, що маю робити. Я нарешті зрозумів, в чому корінь усіх бід. Метнувся в коридор. Істота зникла в пітьмі кімнати. Швидко, як міг, я побіг до кухні. Позаду залунало гарчання. Пазурі почали терзати мою спину. Я заволав від болю та ледве встояв на ногах. Завалюючись до кухні, я швидко зачинив за собою, але двері миттю злетіли з петель. В руці моїй опинилася запальничка для плити. Спалахнув вогонь. В коридорі згустився морок, залунав стражденний та гнівний крик. Полотно спалахнуло. Місяці замиготіли, осяюючи мою невеличку кухню чорно-червоним сяйвом. Панорама містичного зображення незримо розширилася. Перед моїм зором понеслися картини незвіданого, накладаючись на реальність. Я бачив вулканічну пустку, бачив, як в її серці перекочується та звивається живий хаос, пожираючи самого себе та породжуючи заново. Бачив, як пусткою біжить одинокий чоловік, незваний гість, переслідуваний зграями диких потвор. Я бачив кам'яні зали, де боги вели криваве застілля з піднесених душ. Я бачив чорний та червоний місяці. Вони сяяли мені, мов два велетенських ока, вивчали мене, допитували мене. Видіння припинилися, кухня палала, з коридору лунав стогін, що помалу слабнув. Я відчув, як горять мої ноги та руки. Біль пронизав моє тіло, але я принаймні знову міг себе контролювати. Я кинувся до виходу з квартири і прожогом вилетів на сходи.
Курс реабілітації я пройшов доволі швидко. Це було не так і складно, адже я на превеликий подив зберіг твердість духу та стійкість розуму. Куди більшим здивуванням для мене та й для лікаря було те, що мої легені нагадували легені курця з 40-річним стажем. Ще більший подив викликало те, що я, як не дивно, видужував, а мої легені очищалися. Втім, це була не єдина дивовижа, що стала частиною мого життя. З тієї ночі я періодично бачив видіння. У півсонному стані я писав картини, вторячи тим видінням, і щоразу ці незвичні пейзажі втілювалися в життя через певний час. Мої картини набули пророчої сили, але це мене не лякало. Я б навіть здивувався своїй стійкості, але не міг. Занадто буденно сприймав я свої дивовижні вміння. Я пішов далі, намагаючись візуалізувати картину в уяві, як це бувало під час потоку образів, що спліталися у видіння. Я написав примітивну картину. Розбитий горщик з кактусом, що впав з підвіконня, точно такий же самий, як і той, що стояв на моєму підвіконні. Збулося й це, проте цього разу реальність не стала наслідком видіння, вона стала наслідком мого бажання. Я написав це майбутнє, я його зобразив. Мабуть, якщо задуматися, то видасться дивним та навіть химерним, що моєю реакцією був лише спокій, але я вже нічому не дивувався. Хоча, можливо, було в моєї поведінки і інше пояснення, споріднене з природою моїх талантів. Дві ж речі мене продовжували турбувати навіть кілька років по тому. Перша – ніякої залізної рамки на спаленій вщент кухні не виявилося. Я намагався знайти цьому виправдання, але марно. Друга ж річ турбувала мене куди більше. Тепер я знав, що окрім нашого світу є іще щось. Тепер я це знав і питав себе раз по разу, що ж означали слова тієї істоти? Плоть від моєї плоті.